Що, колеги, кому такий набір ключів відправить в Україну, пишіть, буду відправляти. Зараз проведу невеличку розпаковочку. Ви уважно дивіться і кому треба, пишіть, відправлю. Так, набір таких ключів. десять років гарантії. Найперше, ось наклеєчка, десять років гарантії. Магазин Biltema. О, сто п'ятдесят дві одиниці, о, коротше, ключів. Так, відкриваємо. Все, бомба. Рож-, рожкові ключі, тут угольні якісь ключі і ось дуже багато насадок різних. Так, три тріщотки, три такі штуки, не знаю, як вони називаються, неважливо, не суть. Далі ось такі маленькі насадочки і шестигранники, якщо комусь треба. Коротше, якщо комусь треба такий набір, пишіть мені в Україну, він буде з доставкою шість з половиною тисяч. Е, якщо комусь треба, пишіть мені, я відправлю. Так, да. Якщо комусь треба якийсь інший інструмент, там, типу dewalt, milwaukee або інший, пишіть мені також, буду відправляти. Відправляю в Україну, в Польщу і в інші країни, крім Німеччини. В Німеччину дуже дорога доставка.